Транспортний колапс не завада святу. Хто з полтавців хотів, без проблем дістався річки на околиці міста. Вболівальник клубу «Ворскла» Владислав на Водохреща купається кожного року. Хлопець розповідає, що загартовує організм із дитинства.
Взимку, коли є можливість, то навіть через день, а то й кожного дня ходжу до ополонки. Ну, а якщо немає можливості, то обливаюсь вдома холодною водою.
Водні процедури надають наснаги на весь рік, говорить Влад, і радить полтавцям заздалегідь підготуватись до крижаної води.
Краще не раз в рік, а хоча б декілька разів, от починаючи там перший мороз, щоб організм трошки звик.
Після пірнання хлопець не поспішає загортатись у ковдру, а чимдуж розтирає тіло снігом. Говорить, що одразу холод не відчувається.
Свята вода, цілюща, і атмосфера також, і настрій. Це чудово. Свято, чудова традиція. Вітаю всіх з водохрещем.
Крім чоловіків, сміливо пірнали в ополонку і дівчата. Оксана приїхала разом із чоловіком та кумом. Традиції на Йордан дотримуються вже сьомий рік. Головне, говорить, психологічно підготуватися до цілющого купання.
Зі спиною були дуже великі проблеми. І ну, лікар мені порекомендував, каже: настройся, зроби це перший раз. І так я перший раз приїхала сюди з кумою, теж вообще вдвоєм. <laughs> То, ну, перший раз, звісно, було дуже страшно.
Полтавка вважає, що без ополонки на дев'ятнадцяте січня і рік не так пройде.
Відчуваєте очищення? Да, відчуваю. Шикарно. Шикарно, он кум каже, шикарно.
Кум Михайло вперше відчув свіжість хрещенської води шість років тому. Говорить, що для нього це було випробування на витривалість.
Проверить вообще себя как на характер. Возможно ли зайти зимой в холодную воду? Оказывается, возможно, свободно.
Після ополонки відігрівається солодким гарячим чаєм.
Я горю весь, стою. То есть вам кажется, что я холодный?
Да, теплий.
Я горячий стою. То есть это, ну, да, ну чуть, слава богу.
Ну там прослойка просто. Він год готовиться до цього.
Водохреща біля Ворскли пройшло весело та не по-зимовому тепло. Архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір прочитав молитви над водою та привітав зі святом. А доки полтавці пірнали, за безпекою на ополонках слідкували рятувальники.